Лунає музика. За кілька хвилин Світлана та Віктор обміняються обручками, поставлять підписи та вперше офіційно у статусі чоловіка та дружини поцілуються. Молодята довго думали із датою, яка стане символом їхнього майбутнього. Порадившись, зрозуміли, що весілля неодмінно відбудеться у День Святого Валентина.
Ми всі знаємо і будемо святкувати, ніколи не забудемо, що в нас от така подія відбулася чотирнадцятого лютого на День закоханих.
Нареченому дата весілля подобається. Вірить, що шлюб, укладений у День Святого Валентина, буде довгим та щасливим.
Тому що я кохаю свою дружину. Це саме головне в житті – це кохання, сім'я.
Підтримати і привітати закоханих прийшли батьки. Кажуть, сьогодні вони стали великою родиною.
Бажаємо їй тільки щастя і добра, злагоди, миру.
Сам перед це щастя дітей, а ми приєднуємося до них і все.
А в нас буде все добре.
А в нас буде все добре.
Загалом у Хмельницькому сімнадцять пар обрали чотирнадцяте лютого для одруження, проте ця кількість ще може збільшитися.
Ми учасники акції «Кохання переможе», яке проводить Міністерство юстиції, і тому наші працівники будуть до двадцятої години вечора, з восьмої ранку до двадцятої години вечора приймати заяви і одночасно реєструвати шлюб і військових, і цивільних громадян.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість охочих одружитися зростає. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік у Хмельницькому було зареєстровано майже три тисячі шлюбів. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».